У чинного його володаря, це у Ярослава Франчука з Кривого Рогу. Я вам скажу, що минулий гранд-фінал, саме поєдинок Ярослава Франчука з Володимиром Ізанським, це було щось неймовірне. Це просто був вражаючий гранд-фінал, дійсний гранд-фінал. Приблизно такий самий вражаючий, як чарівна Катя, яка нам демонструє, що зараз буде перший раунд фінального поєдинку сьогоднішнього вечора.
Що ж, наближаємося ми до кульмінації. Дійсно, ну і Катя заграє за аудиторію. Молодець, Катю. А, втім, Городецький, Карпов. Ось
Рефері в рингу Віталій Нетяга.
цей перший фінал першої четвірки у вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів.
Да, з чорними рукавичками Олександр зараз він, бачите, на екранах, а з білими рукавичками Герман. Перший раунд, перші три хвилини, три раунди по три хвилини, регламент поєдинків. Одразу же кидає потужний хайкік Герман, побачив його Олександр, вчасно ухилився. Олександр не змінив, не змінив свого малюнка поєдинка, так само, як з, в першому поєдинку з Дмитром Івановим. Він займає середину, підходить близько до суперника. Дуже закрита у нього позиція, високо підняті руки і зведені лікті для того, щоб... Ох, щойно дуже близький був Герман до перемоги і трикутник замкнув трикутник.
Але спроба трикутника там.
Єдина рука, яка, бачите, зараз Олександр руку запихнув під Германа, і це може його врятувати.
Не розгубився Городецький, ви бачите в такій ситуації?
Перекинув Герман руку на другу сторону, і на цьому поєдинок закінчився. Заснув Олександр.
Таке трапляється, не переживайте дуже сильно, шановні глядачі, якщо бачите таке вперше.
Рефері,
Герман Городецький виконав задушливий прийом і пере, передавив сонну артерію, наскільки я розумію, так?
лікар змагань. Так, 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 це трикутник. Ну, в цьому взагалі, взагалі, коли рука заноситься під суперника, це дає змогу е, в цьому, в цьому захваті, дає змогу продовжувати поєдинок, не дати можливості перемогти. Однак, очевидно, що Герман надзвичайно потужно стиснув, і навіть ця рука, яка начебто...
Але як використав ситуацію, яка нібито була для нього невиграшною Герман,
Так, так, так.
Шановні глядачі, у даному поєдинку в першому раунді перемогу задушливим прийомом трикутник здобуває спортсмен із Києва Герман
ногу не влучив ногою, але потім перейшов на трикутник, просто блискуче.
Вітаємо Германа.
Городецький!
Насправді всього сорок п'ять, всього одна хвилина і п'ять секунд йому знадобилося для того, щоб вийти в фінал претендента.
Наші вітання переможцю, а у нас на черзі останній поєдинок сьогоднішнього вечора.
От бачите, якраз на повторі був кидок з боку Олександра.
Це фінальний поєдинок у ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів.
Одразу ж захопив трикутник.
Тому я попрошу